Друзі, всім доброго ранку. Хочу запропонувати вашій увазі доступні автомобілі на сьогоднішній день. Сьогодні ми відправляємося в Нідерланди і будемо забирати три Kia, дві Kia Niro і одну Hyundai Kona. Що доступно? Е, доступна ось така дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто шістдесят пробігу. Даний автомобіль має, як ви бачите, чорний колір, максимальна комплектація, два ключа, дві зарядки, на гарних легкосплавних дисках, хороша резина. На рахунок підшипників в редукторі і в двигуні даю вам гарантію, тому що хто слідкує за моїми відео, добре знає, що ми особисто їх міняємо. І не може бути такого, що коли ви приїжджаєте до мене, буде шум по редуктору чи по двигуну. Як ви бачите, має такі невеличкі вм'ятинки, це буде також в Україні е, вирівняно, тобто заженемо до людей, люди цю проблему у нас усунуть. Тобто буде автомобіль рівненький, ціленький. Вартість даного автомобіля, включаючи сертифікат і страхівку на дві неділі, становитиме п'ятнадцять тисяч п'ятсот євро. Також є ще куплена Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року, мокрий асфальт колір, сто двадцять вісім оригінального пробігу. Також по редуктору і по двигуну проблем немає. От, кондиціонери працюють. Вартість чотирнадцять з половиною тисяч євро. Кого зацікавить Kona, можу вам скинути додаткові фотографії або відео вже безпосередньо на ваш номер телефону. Сьогодні відправляємося, будемо забирати ще білу Kia Niro. Но біла Kia Niro на дев'яносто відсотків вже під завдатком, тобто людина е, готова її купити. Буде результат в понеділок, коли безпосередньо будемо біля автомобіля. По чорній Kia Niro, як ви бачите, має присутній фаркоп. Фаркоп у нас йде знімний, тобто його можна зняти. Знизу у нас знак аварійної зупинки, клей е- і автомобільний компресор. Також дві, дві зарядки. Кабель на двадцять два кіловата <clears throat> кіловата і кабель на двісті двадцять. Можливо, когось зацікавлять будь-які інші автомобілі. Цього разу також маємо забирати куплену вже е, автівку для нашого клієнта Ioniq п'ять. Якщо я не помиляюся, двадцять другого року. сімдесят дві тисячі чи сімдесят п'ять тисяч оригінального пробігу. Автомобіль в рідній фарбі, весь в чудовому стані. Тобто ми приганяємо не тільки електричні автомобілі, можете звертатися дизельні, бензинові, е- гібридні, але на гібриди досить дорого розмитнення. Отже, якщо зацікавила ця Kia Niro, телефонуємо. Якщо вас зацікавила Hyundai Kona, також без проблем. До речі, е- в кого, можливо, Хто має вже в ная... тобто придбану автівку і має проблеми по редуктору чи по двигуну, відчутний якийсь років, можете телефонувати, цю проблему ми устраняємо. Вартість послуги коштує сімсот доларів, якщо потрібно замінювати е, підшипники в двигуні і в редукторі, потрібно робити токарні роботи. Ця вся послуга коштує сімсот доларів. Якщо тільки робимо в двигуні, коштуватиме буде чотириста доларів. Також на сьогоднішній день е, промиваємо системи, тобто замінюємо вам антифриз для того, щоб у вас не, не виникало кристалізації. Отже, кого що цікаве, телефонуємо. Ми будемо старатися вам пригнати, підібрати, все зробити для того, щоб ви були задоволені. Дякую.